Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по створюванню такої чарівної вазочки із матеріалів, які знайдуться у кожного вдома. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я буду декорувати такий маленький старенький глечик, в якому колись продавалась ряжанка. В такий спосіб можна задекорувати навіть банку скляну цікавої форми або стару скляну вазу. І так, глечик ми відмили, відчистили і знежирили. І тепер я буду наносити, клеїти серветку на клей П В А, розведений водою. І так, обклеїли. Тут не обов'язково серветку приклеювати рівнесенько, а навпаки, чим більше ми формуємо складочок, тим цікавіша потім буде у нас поверхня. І залишаємо просихати. Паперова серветка вже майже висохла. І далі я беру звичайний медичний бинт, відірвала клаптик такий, навіть його трішки так розтріпала, розтягнула ниточки, от, і нерівно обрізала краї, зробила теж такі більш цікаві, щоб він був нерівний, от навіть на ваших очах я це роблю. І будемо клеїти як фактуру далі на глечик. І приклеїмо клеєм П В А. І залишаємо просихати. Далі я буду використовувати елементи з мережева. От я взяла навіть старий тюль, обрізала гарне в мене дуже мережево і нарізала з нього таких цікавих елементів. Також може це бути і мережево, і якісь деталі з одягу, якісь такі мережки. І буду клеїти далі на глечик. Вийшла така композиція. Я ще додала бісер на клей П В А. Можна замінити бісер пшоном. І так виглядає. Гарно просушила, я залишила на ніч, і клей П В А в мене гарно висох, він такий став дуже міцний. І тепер будемо профарбовувати. Для цього я взяла білу акрилову фарбу і трішечки додала чорного кольору, для того, щоб зробити отакий сірий відтінок.
Ви робите в той відтінок, який, можливо, вам до інтер'єру підходить, або який вам подобається. І гарно профарбовуємо наш глечик. От так гарно виглядає вже ваза після фарбування. І на що треба обов'язково звернути увагу, це при фарбуванні ми не забиваємо рельєф. Ми намагаємося профарбувати всі детальки, але залишки фарби ми прибираємо. Після того, як фарба просохне, покриваємо нашу роботу акриловим лаком. Далі ми виділимо рельєф. Для цього я беру чистий спонжик, білу акрилову фарбу, набираємо фарбу на спонжик, відбиваємо, щоб спонжик був майже сухий, і виділяємо наш рельєф. Як гарно виглядають бісеринки. І подивіться, як проявився наш малюнок. Дуже гарно, мені вже навіть вже в такому вигляді дуже подобається. Після того, як фарба просохне, а вона просохне дуже швидко, знову покриваємо глечик акриловим лаком. Зробити композицію ще таку я її зробила. Використала для цього такі штучні гілочки тичинки, трояндочки сірого кольору і шнурочок, який я пофарбувала, у, коли фарбувала вазочку. Ну, була така задумка, тому е, все ж таки я прикріплю. Хоча мені дуже подобається і в такому стані. Дуже гарно вийшло. І так виглядає вазочка з композицією. Подивіться, який він чудовий, як гармонійно все виглядає. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.